Oh, welcome. Good to see you again. Long time no see. Huh? Uh, great seeing you. Thanks for coming. Please join me for an official photo. It has been four and a half years ago that the last I had the honor to put your flag on display here.
It's a pleasure to be here.
May two thousand twenty. Definitely, thank you. Dmytro was here last time, twenty-ninth of May two thousand twenty.
You see, I learned for conducting for visit in hours. I just visited Ukrainian school.
Yeah.
I'm really inspired.
How did you like it?
I'm really inspired. State. I'm impressed by this happy life.
The schools as well. Now we organize everything, so as you wish, uh, we carry out the visit.
Hungarian.
Yeah.
And I'm confident that in future.
Tisztelettel köszöntöm Andrij Szibiha urat, Ukrajna külügyminiszterét.
Угорщина підтримує всі міжнародні ініціативи, які сприяють якнайшвидшому досягненню миру, і ми підтримуємо всі ініціативи, які дають надію на завершення цієї війни шляхом переговорів, дипломатичним шляхом якомога швидше. Вітаємо вас у Будапешті. Угорщина і надалі забезпечуватиме потужності для енергопостачання України. Я підтвердив міністру, що щодо постачання газу та експорту електроенергії в Україну через Угорщину ми не обмежуємо жодних потужностей і гарантуємо вільне транспортування енергоресурсів для трейдерів. Водночас вважаю, що відносини між Угорщиною та Україною мають ґрунтуватися на взаємній повазі та добрій волі. Тому ми шанобливо очікуємо від України відновлення прав угорської меншини щодо мови, освіти, культури та управління.
З цього приводу ми подали уряду України одинадцять пунктів пропозицій. Для обговорення цього важливого пакету пропозицій створено робочі групи, діяльність яких ми домовились прискорити.
Це надзвичайно важливо. Ми з командою подолали. Я поінформував свого угорського колегу про ситуацію на фронті та на тимчасово окупованих територіях. Вдячний Угорщині за підтримку суверенітету ще раз та територіальної цілісності України, ухвалення чотирнадцяти пакетів санкцій Є С проти Росії, гуманітарну допомогу, про яку ви згадували і наводили цифри, і ми також це дуже цінуємо, яка надається нашій державі у таких складних умовах і у такий складний час. Зустрітися з міністром зовнішньої економіки і закордонних. Зі свого боку наголосив, що Україна підтверджує взяті на себе як двосторонні, так і міжнародні зобов'язання щодо забезпечення прав осіб, які належать до угорської національної спільноти. Ми з паном міністром констатували позитивну динаміку у вирішенні цього питання, а також домовилися про подальшу взаємодію з метою досягнення порозуміння з усіх чутливих питань. Угорці України є невід'ємною і рівноправною частиною української політичної нації та ключовим мостом порозуміння між нашими державами.